Тим часом є оновлення щодо планів спілкування Сполучених Штатів із Україною. Отже, стало відомо, що наступний раунд переговорів України та США відбудеться в Маямі з Трампом, Кушнером і Віткофом. Куди ж без нього? Це посилаємося, ми озвучуємо цю інформацію на Axios. Отже, зустріч відбудеться вже цього тижня. А також буде працю-, будуть працювати військові експерти і робочі групи будуть обговорювати подробиці. Сторони планують спілкуватися щодо карт і деталей угоди для того, щоб підготувати пропозицію для Росії. Далі детальніше про це і інші ключові теми цього понеділка озвучуватимемо для вас, опрацьовуватимемо для вас. Залишайтеся з Києвом, за мить повертаємось.
Шеврони, що наближають перемогу.
Майбутнє України творимо ми з тобою. У тридцятій окремій механізованій бригаді кожен талант знаходить своє місце. Оператор дронів, механік-водій, зв'язківець, сапер, медик. Обирай професію за покликанням. Тут поважають твій вибір, розвивають твої здібності, цінують твій внесок. Професійна підготовка світового рівня, сучасні технології, команда однодумців, гідна зарплата та соціальні гарантії. Служба в тридцятій О М Б Р – це інвестиції у твоє майбутнє та майбутнє України. Приєднуйся до тих, хто будує завтрашній день сьогодні. тридцята О М Б Р З С У – твоя професія, твоє майбутнє. Зроби крок до нового життя.
Трамп сьогодні проведе телефонну розмову із Зеленським та лідерами країн Європейського Союзу. На Одещині повернули світло для майже ста вісімдесяти п'яти тисяч родин після масованого обстрілу Російської Федерації. І Служба безпеки України вперше в історії вразила російський підводний човен дронами Sea Baby.
Отже, так тримати морська крихітку. Будемо сподіватися, що потішить нас черговими збиттями російських цілей у водному просторі поблизу України. Ну і також, бачите, все ж таки визначилися із комунікацією, адже дзвінок міг відбутися ще сьогодні ввечері. Хто його знає, можливо, він і станеться між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським, але на офіційному рівні, публічному, все це буде відбуватися цього тижня. Найближчим часом у Маямі, зокрема, проведуть переговори робочих груп Сполучених Штатів Америки та України за участю військових, які будуть вивчати карти в рамках підготовки мирної угоди. Ось про це пише американський новинний вебсайт Axios. Тепер до України. На Одещині на шістдесят відсотків відновили зв'язок. Ось про таке повідомив перший віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. І, за його словами, у перші години після ворожої атаки базові станції тримали зв'язок на акумуляторах. Далі мережу живили від генераторів. Також були і сформовані бригади фахівців з інших регіонів. Вони заправляють альтернативні джерела живлення та допомагають відновлювати пошкоджене обладнання. Окрім того, передали додаткові термінали Starlink, щоб під'єднати до інтернету нові пункти незламності.